Я вітаю всіх, хто доєднався до цієї практики. Це практика звільнення від своїх страхів, глибинних, прадавніх, накопичених нашою душою, душею десь в попередніх досвідах втілення або ж переданими нам як родові програми. Прийшов час для звільнення, для трансформації, для вивільнення енергії, яка ховається за цими перепонами. З дозволу і благословіння Отця Небесного і Матінки Всесвіту ми з вами підемо в роботу з цими страхами, бо отримали ресурс, бо душа наша готова йти шляхом еволюції і розвитку. Для виконання цієї практики займіть, будь ласка, будь-яке зручне положення. Можна сидіти на стільці, можна сидіти на полу, можна лежачи виконувати цю практику, але бажано, щоб ви не заснули. Зробіть собі зручно і комфортно. Можна запалити свічку, можна взяти в руки мінерали, кристали або камінчики. Можна скористатися ефірними маслами, нанесши їх на чакри, на всі чакри на вашому тілі. Нанесіть, якщо ви будете це робити, ефірне, ефірну олійку також на ваші долоні і стопи. Будь-яку, неважливо. І потурбуйтеся про те, щоб вас певний час ніхто не потурбував. Це більш важливо буде для того, щоб сеанс зцілення не було перервано кимось із рідних. Зробіть глибокий вдих в серце і відпустіть все напруження з вашого тіла, з вашої голови. Можна трошки простукати голову, можна потерти долоньки одна об одну, можна зробити якісь рухи. Не відносьтеся до того, що ви робите, з надмірною серйозністю. Ми рушаємо в подорож до глибинних шарів нашої підсвідомості, але ж налаштовуємося на те, що подорож ця буде легка і приємна, бо нас будуть супроводжувати в цій подорожі вищі сили, сили світла. Ми робимо ще один глибокий вдих в серце Видихаємо. І я пропоную вам відчути свої ніжки, як вони торкаються опори. Якщо ви лежите, то це будуть лише п'яточки. Якщо ви сидите, то, можливо, ваші стопи стоять на підлозі. Якщо ви сидите в позі лотоса, то якісь частини ваших стоп торкаються килимка. Відчуйте ці ділянки свого тіла, дайте їм увагу, світло, спробуйте відчути якісь вібрації, можливо, тепло, можливо, рух крові або лімфи в ваших стопах. І підійміться увагою вище, у ваші гомілки. Нехай ваша увага торкнеться ваших гомілок, як промінчики сонечка, ледь-ледь толкаючи, торкаючись і передаючи тепло і світло вашим гомілкам. Підійміться увагою вище ваші колінки і порівняйте праву і ліву колінку. Які відчуття наразі є актуальними в правій і в лівій колінці. Порівняйте їх. Можливо, ви відчуваєте тепло, вібрацію, розширення або навпаки холодок. Спрямуйте туди свою увагу, свою любов, світло, наче промінчики сонця торкаються ваших колінок. І перейдіть увагою вище, ваші стегна, праве стегно, ліве стегно. Яке стегно тепліше, яке важче, в якому ви можете просто зараз відчувати вібрації, розширення або, можливо, холодок. Торкніться увагою, любов'ю, світлом ваших стегон, правого і лівого стегна. І підніміться увагою ще вище, в тазові суглоби, в кульшові суглоби. Порівняйте правий і лівий суглоб. Спробуйте відчути вібрацію, рух енергії. Спробуйте уявити в правому і в лівому суглобі вашого тазу світлові кулі.
Вони невеличкі, розміром з тенісний м'ячик. Вони якось рухаються навколо своєї вісі, навколо свого центру. Вони світяться, можливо, змінюють колір. Можливо, цей колір холоднуватих відтінків голубого, сріблястого, білого або, можливо, теплого, більш жовтого, жовто-гарячого, червоного чи помаранчевого. Подивіться трошки довше на ці світлові кулі, що розташовані в ваших тазових суглобах, в правому і в лівому. Зробіть глибокий вдих в серце і на видосі спрямуйте всю любов, ласку і світло у ваш таз і в ваші ноги. Побачте, як вони наповнилися світлом і вашою любов'ю. Зробіть ще декілька вдихів і видохів у ваші ніжки, починаючи від тазових суглобів і до самих кінчиків пальців ніг. І коли ніжки наші напиталися цією любов'ю, уявіть собі, як вашими ногами ви торкаєтеся піску десь на узбережжі моря. Це море красиве, чисте, вода іскриться на сонечку. День теплий, сонячний, майже немає вітерця. Де-не-де пролітають чайки, і ви можете чути їхній крик. Сонечко торкається вашого обличчя і всього тіла лагідними промінчиками. Вам тепло, вам комфортно, і вам так хочеться ступити у води цього моря. Ви підходите своїми ніжками до краю води, занурюєте пальчики правої стопи в водичку, і вона така тепла, така лагідна, така срібляста, манить вас, ніби, ніби кличе вас: зайди, іди, занурся в воду. І ось ви вже Шагаєте, крокуєте в водичку, заходячи по ваші щиколотки. Йдете далі. Відчуваєте, як водичка торкається ваших гомілок, підіймається до колін. Ось вже ваші стегна занурюються у воду. Ви доходите до вашого тазу. Ваш таз вже в воді. Затримайтесь ненадовго. Відчуйте дотик води на вашій шкірі. Насолодіться цими відчуттями. Опустіть долоньки в воду. Проведіть долоньками по поверхні воді. Торкніться, занурте їх глибше і створіть невеличкі хвилі навколо себе, перед собою. Вода така приємна і м'яка на дотик. Вона абсолютно прозора. Ви можете бачити все-все, що лежить на дні, кожну пісчинку, кожен камінчик, кожну мушлю. Маленькі, малесенькі рибинки пропливають повз вас і торкаються ваших ніжок. Ви робите глибокий вдих і ухвалюєте рішення піти в глибину. Так, ви підете в глибину. Ви хочете дізнатися, який світ втаємничений там, на дні цього моря, а може й океану. І ви йдете, занурюючись в воду все глибше і глибше. Ви можете дихати під водою, тому вам не потрібне додаткове снарядження. Ви просто йдете, крокуєте, бачите свої стопи, бачите частково гомілки, колінки, свої стегна. І ви опиняєтеся під водою. Ви дивуєтеся, що дихати під водою так само можливо, як і на поверхні.
І ви посміхаєтеся, як дитина, ви радієте цьому, як же я не знав цього доти. Адже вода – мій рідний дім. Я почуваюся тут, як вдома, я вдома. І ви крокуєте, ви шагаєте просто під водою. А якщо дивитеся вгору, то бачите сонечко десь там, яке пробивається своїми промінчиками, торкається вашої маківки навіть крізь воду. Вам трохи лоскотно, вам радісно, вам легко. І ви ухвалюєте рішення заглибитися далі. Ви продовжуєте свій, свій шлях в глибину цього моря океану. І бачите, як в вашій правій руці раптом очиняє, опиняється чарівна паличка. Цією паличкою ви можете торкатися частин свого тіла, і на ньому буде з'являтися те, що вам буде потрібно. Цією паличкою ви можете торкатися будь-яких предметів або істот під водою і перетворювати їх на дружніх для вас істот. Цією паличкою ви можете торкатися будь-яких предметів, які побачите в глибині, на дні цього моря, океану. Ви йдете далі. Чим глибше ви занурюєтеся під воду, тим менше світла проникає туди. І якщо вам хочеться, то ви створюєте собі ліхтарик. Берете його в ліву руку і висвітлюєте собі шлях в глибину. Навколо темно, але в вашій руці є ліхтарик, і в його промені ви можете бачити все, куди спрямовуєте це світло. Ви рішуче і сміливо крокуєте вперед. Ви хочете побачити все-все, що лежить на дні цього моря океану.
Ви хочете торкнутися чарівною паличкою всіх предметів, які там лежать і чекають на вас, і хочуть бути зміненими на щось корисне, на щось таке, що потрібне вам в цьому житті. І ви готові зустрітися з тими, хто живе на глибині цього моря океану, посвітити на них ліхтариком, торкнутися їх чарівною паличкою для того, щоб перетворити ті створіння на створіння світла, на те, що буде служити вам вірою і правдою, або ж, торкнувшись тих створінь своєю чарівною паличкою, розчинити їх, дозволивши цій енергії, цій інформації нарешті звільнитися і піти в той простір і час, звідки вона прийшла. Оскільки вам це більше не потрібно, і ви хочете очистити свій простір. Глибше і глибше занурюєтеся ви в океан тих подій, в яких були створені речі, що більше не слугують еволюційному розвитку вашої душі. Ліхтариком ви висвітлюєте предмети, створіння, все те, чого варто позбутися просто тут і зараз. Чарівна паличка торкається всього, що не належить вашій дійсності, вашій реальності. І крок за кроком ви створюєте на самісінькому дні океану той простір, в якому душа ваша зможе розвиватися, розкриватися спектрами, унікальними спектрами, звучаннями, кольоровими акордами і звучати, бриніти в цьому світі вже зараз, звільнившись від оков, від тих брам, які зачиняли її в темниці цього дна океану.
Ви бачите, як простір навколо вас змінюється, як в нього потрапляє світло, як в ньому з'являються істоти, які світяться, посміхаються, які готові служити вам і еволюції вашої душі, і серце ваше лікує від радості через те, що ви насмілилися нарешті зробити це, піти на самісіньке дно, зіткнутися з тими страхами, які жили у вас мільйони, можливо, років, і розчинити їх, спрямувавши світло і потужну, але таку люблячу енергію, яка від вашого серця через вашу руку, через чарівну паличку торкнулася тих страхів. Ви робите глибокий вдих в серце і видихаєте в той простір, який створено навколо вас просто зараз, щоб закріпити свою енергію, свою вібрацію на дні вашого океану, на дні океану вашої душі. Ви розвертаєтеся, бо роботу завершено, і крокуєте до берега. Цього разу це відбувається швидко. І ось ви вже починаєте бачити світло сонця над вашою головою, що пробивається промінчиками крізь товщину води. Ви йдете крок за кроком, і ось вже ваша маківка з'явилася над поверхнею води. Ваша голова, плечі, грудна клітина, живіт, таз, ваші стегна, колінки, гомілки. Ви виходите до кромки води, виступаєте на тверду землю, на суху землю, на пісочок. Розвертаєтеся до моря, океану обличчям, вклоняєтеся до самісінької землі, торкаючись її рукою, і дякуєте стихії води, стихії землі, стихії вогню, яка була з вами через промінчики сонця і в ліхтарі. Ви дякуєте повітрю і ефіру, які б також були поруч з вами і допомагали вам здійснювати таїнство звільнення від страхів.
Ви обіймаєте себе за плечі міцно-міцно, з любов'ю і дякуєте собі за сміливість і рішучість звільнитися нарешті від страхів, що мільйони років заважали вам стати тим, ким ви були від самого початку зародження вашої душі. Ви робите глибокий вдих в серце, видихаєте з радістю і вдячністю і дякуєте великій Ма, матінці Всесвіту і великому Творцю, Отцю Небесному, за те, що дозволили здійснити цей ритуал, створивши прохід до вашого глибинного Я. І ви дякуєте всім-всім силам світла, хто супроводжував вас в цій практиці. Робимо глибокий вдих в серце, видихаємо світло і повертаємося в наше тіло. Ми відчуваємо пальчики на наших стопах, ми відчуваємо стопи, ті ділянки, якими наші ніжки торкаються підлоги. Ми відчуваємо наші стегна, колінки, гомілки, можливо, сіднички, як ми торкаємося опори під нами. Ми відчуваємо наші руки, долоньки, пальчики, наші плечі, грудну клітину, шию, голову. Ми відчуваємо шкіру, яка слугує захистом нашого фізичного тіла. Ми робимо глибокий вдих в серце і видихаємо вдячність. Ми складаємо ручки в намасте біля груди. Великі пальці торкаються того місця, де є проекція анахати. І у стані великої вдячності за милість і за любов Всесвіту для нас робимо ще один глибокий вдих в серце І на видосі, видихаючи світло і любов, дякуємо, дякуємо, дякуємо самому Всесвіту, який дозволив нам бути собою, з'єднатися з нашим глибинним я. Робимо ще один глибокий вдих в серце. На видосі відкриваємо очі. Якщо треба, торкаємося нашого тіла, торкаємося предметів навколо нас, повертаючи себе самих в реальність. Я вітаю вас, мої рідні. Сьогодні ми здійснили подорож на дно нашої душі, зустрілися з глибинним я, зустрілися з нашими глибинними страхами і розчинили їх. Якщо практика була важкою і ви не змогли уйти під воду, то повторіть її через декілька днів. Якщо ви заснули, не біда, але через декілька днів спробуйте ще раз повторити цю практику, а можливо й не один раз з інтервалом в два чи три дні. Не сердьтеся і не ображайтеся на себе, бо підсвідомість ваша могла ще бути не готовою для того, щоб розкрити все, що в ній зберігається. Йдіть у довірі до себе і до вищих сил. Але пам'ятайте, що навіть коли ми подорожуємо вниз, умовно кажучи, вниз, в глибину себе, ми все одно запрошуємо в цю подорож вищі сили, сили світла. Бо пам'ятайте і проговорюйте частіше вголос: Я є світло, я є любов, я є те, що я є спокон вічності. Люблю вас, бажаю вам щастя, любові, любові і гармонії. До наступних зустрічей!